Раптом під кінець тижня активізувалося обговорення слів Сирського про важкі часи, і всі тут же забули про все інше. Але що і чому сказав Сирський? Сьогодні, як завжди, великий огляд того, що відбувається. Почнемо зі слів Сирського, але це всього лише одна деталь реальності. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери. Ми з України. На зустрічі з чехами Сирський сказав, що ЗСУ стримують один із найпотужніших наступів росіян від початку повномасштабної війни. Скільки тут правди і найголовніше, для чого воно зараз? Адже ми всі прекрасно знаємо, що Генштаб прагне не говорити про погане. В українському інформпросторі принаймні. На тижні проскакували повідомлення, що бійцям і спікерам забороняють використовувати слова на кшталт «відійшли», «відступили», «здали» та інше навіть в особистих розмовах. Що вже тут говорити про публічні висловлювання? То що ж відбувається? Куди раптом подув вітер незламної потужності? Але зачекайте, поки я не розігнався, відзвітую про виконану роботу за ваші донати на тижні. 2-3 хвилини, можете промотати, якщо не важливо. Перше. Третя мавка таки поїхала на 29-ту бригаду з одним нюансом. По ній поки що завис борг – 80 тисяч гривень. Але далі тягнути вже було не можна. У небі повно літаючих драндулетів, хлопцям носа не висунути з бліндажів, що вже казати про поїздки і роботу з позицій. Так що буду сильно-сильно просити вас допомогти цей борг закрити. Тим паче, що мавки – це не єдине, коли було витрачено, вірніше, куди ми влізли в борги. Три машини цього тижня їдуть у частини. Дві вже в розполазі, а одна ще чекає власника в точці видачі. Забрали Volkswagen Touran повнопривідний, плюс Santa Fe повнопривідна поїхала в суміжний підрозділ. Просто віддали на батальйон дві машини. І ще два соковитих кабана хлопцям на харчування. Готувати будуть самі, тому наша коптильня цього разу не запускалася. Одна машина обійшлася нам у 3800, друга стала 3600. Обидві пригнали з Латвії спеціально під нас, там же обслужили і там же проплатили всі можливі збори. Бійці отримали коників у чудовому стані. Діду черговий респект і уважуха. Третя машина – «Ланос». Я говорив про нього, але зараз підтверджую. Коник уже в нас. Ніякого піару Олександр не захотів, відмовився навіть фотографуватися на пам'ять. Ну що тут можна сказати? Поки одні віддають останнє на ЗСУ, інші купують собі модняві тачки за наші з вами податки. І якщо першим наша повага, вдячність і шана, то другим небуття буде засолоденьке. Щодо скоб. 500 скоб на тижні поїхало на Покровський напрямок, 300 скоб поїхало на Куп'янськ. Ще зібрали і відправили дві битком вантажних машини, тут десь будуть і фото, і відеофрагменти. Крім усього іншого, в них поїхало дві турелі під браунінги по повітряних цілях, мішки для укріплень 5000 штук на Харківський і Куп'янський напрямок, 16 маск-сіток, частину закупили, частину передали волонтери. Маск-сітки зараз беремо виключно під конкретний ландшафт. У кожен регіон іде своє, правильне забарвлення за спецзамовленням. І такий ще нюанс приємний. На тижні ребом, купленим за ваші донати, наші хлопці приземлили безпілотник, який скидав пелюстки.
Ще новина. Ви чули, напевно, про те, що на нулі чудово показують себе підрозділи, зібрані з тих, хто відбував покарання в місцях не настільки віддалених. Прекрасна мотивація, прекрасна організація, чудова дисципліна і злагодженість. Вони реально навалюють росіянцям по самі не можу, але є нюанс. На них усім начхати. Постачання загалом і цілком у них огидне. Коротше, хунтубери, ми взяли під опіку такий підрозділ, тому що воюють вони добре, а уваги їм ніхто не надає. Там на відео, де тушонка та інше, це пряма допомога одному з цих підрозділів. Дуже мотивовані бійці, але форма, взуття – найперше, що необхідно. І я так розумію, що якщо ми з вами їм не допоможемо, їм не допоможе ніхто, їх просто ні в що не ставлять. А піару то було. Закриваю волонтерський куточок. Допомагайте донатом. Wayforpay для переказів з будь-якого куточка планети в будь-якій валюті. Банка МОНО, картка Привату. Все в описі і в першому коментарі до ролика.
Братику, діду, отримав від тебе подарунок. Оля Миколаївна доставила. Брате, діду, від чека. Дуже велика щира подяка. Вебаста – це крутяк. Дуже тобі дякую. Сьогодні 31 жовтня 2024 року. До нас приїхали волонтери. Допомагають нашому спеціалізованому стрілецькому батальйону. Дуже вам щиро вдячні. Слава Україні!
Найважливіша тема тижня, про яку ніхто вже серйозно не говорить, тільки меми гуляють. Камала чи Дональд? А ви вже й забули, що його звуть Дональд, да? Звикли до слова Трамп. Усі завмерли в очікуванні, яка зіграє ставка і як обернеться вся гра, боячись припустити навіть натяку на сторону, що виграла. Так ось на цьому тлі у всіх причетних підгорають плани. Тому що раптом виявилося, що Україна не готова до припинення допомоги з боку Америки. Виробництво не побудоване і не запущене, плану Б як не було, так і немає, ні мін, ні дронів, ні снарядів, нічого з того, що гостро необхідно щодня на нулі, Україна не виробляє в потрібній кількості, хоча потужностей більш ніж достатньо. Я скажу болючіше. Не скасовано безглуздих вимог і обмежень на виробництво. Наприклад, як і раніше, якщо на пакуванні або навіть у презентації використовується не той шрифт, який затверджено мов сприятливому 48-му році, то виробник не зможе постачати свою продукцію в ЗСУ. Ви просто вдумайтеся в цей факт. Якщо використовується не той шрифт, партію снарядів або ящиків чи дронів чиновники не куплять. Вдумалися? Йдемо далі. У нас найпотужніший наступ зі слів головкому, нагадую.
У зв'язку з цим терміново потрібно шукати підтримку не у США. Чому терміново? Чому про це не можна було потурбуватися раніше? А тому що раніше, нагадую, відбувалося турне найтактикульнішого лідера планети по, власне, планеті. У цьому турне було озвучено прекрасний план. Терміново. Ні, не так. Терміново, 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 терміново. І швидко, швидко, швидко. Дайте нам все необхідне, щоб ми зупинили просування росіянців по Україні. Ми на цьому тлі так само швидко, поки всі не оклигали, оголосимо перемир'я, тимчасово відмінимо військовий стан, проведемо вибори навесні, залишимося на другий із половиною строк, щоб мати можливість недоторканності на час повноважень. І водночас продовжувати кричати «Не розгойдуйте ліжка». А всі ви тим часом робіть, що хочете, ми якраз встигнемо ввести в дію стамбульські домовленості та звалити тихенько в ліс, щоб мати змогу поживати та добро наживати, а точніше витрачати. Хороший план та прекрасний план для них. Але щось у цьому плані пішло не так. Америка виявилася не готовою носити промовця на руках, Європа заплуталася між особистою безпекою та ранковою кавою з круасаном, але промовці з нашого боку вже щосили ділили шкурку ведмедя, навіть не силкуючись його зловити. І тут виникла дилема. План виконувати надо, вибори навесні надо, шкурку то вже поділено. І раптом, несподівано для всіх учасників поділу, з'ясувалося, що Вугледар, Торецьк і Кліщіївка, вони, звісно ж, Україна, але тільки на картах Діпстейта мають дещо інакший вигляд. Виникає проблема. Після взяття під свій повний контроль траси Покровськ-Костянтинівка-Слов'янськ росіянцям залишиться тільки повністю цю трасу зайняти. Заодно зайняти сам Покровськ і Костянтинівку, а там уже і Павлоград недалеко, і навіть Дніпро. А раптом народець почне нарікати і просаджувати рейтинги. А раптом у коментарях розповзеться думка про те, що король то голий, і що 5-6 менеджерів не здатні впоратися з питаннями державної важності, а зайняті тільки питаннями особистої важливості. Адже давно відомо, що піпл здатний змінити свою точку зору на різко протилежну під впливом порожньої кишені і втраченого будинку. Але ж у такій ситуації весняні вибори можна і програти. Що ж робити, що ж робити, братці? Розлилося відлуння коридорами Банкової. Рецепти дій у такій ситуації придумані не зеленими. Рецепти придумані Кучмою, обкатані і випробувані Юлею, доведені до досконалості овочем і прекрасно збереглися в методичках, що дбайливо зберігаються в письмових столах Подоляка, Татарова та інших ефективних. Перше.
Брехати, що все добре. Друге – дати гречки або замінник. Третє – притиснути до нігтя неугодних. Четверте – народжене в наших реаліях, але таке, що випливає з бурхливої діяльності влади до, власне, приходу до влади. Хороша афіша здатна продати навіть поганий концерт. Що ми бачимо з цього рецепта вже? Брехня аж вирує. Та ось хоч на прикладі з електрикою. Укренерго пише, що починається період імпорту електрики з Європи. Ось цифри за 3 дні. Я тільки нагадаю, що на сьогоднішній день можливий обсяг імпорту з Європи в Україну обмежений 21 гігаватом, тобто 21 тисячою мегаватт-годин, округлено. Спочатку нам заявляють про імпорт 9542 мегаватт-годин протягом доби, що дорівнює майже половині можливого імпорту і означає, що нашої генерації сильно не вистачає. Наступного дня обсяг імпорту планують на рівні 12 047 мегаватт-годин, що вже половина можливого імпорту, але ж на календарі ще навіть не грудень. Думаю, вони прораховували таку ситуацію, хоча нас запевняли, що побоюватися нічого. Прораховували, тому що достатня частка цього споживання – обігрів. Люди просто ввімкнули обігрівачі, тим самим рятуючись від дубака у квартирах, адже опалення немає, а нежить і зростання графіків щодо грипів і ковідів є. Тут виникає дилема – обвалити енергосистему, що загрожує хитанням публіки, або почати вмикати опалення, що теж загрожує хитанням публіки, але пізніше, тому що опалення електрикою у приватному порядку, хай би як це дивно не звучало, дешевше за масове опалення газом і мазутом. Деякі ЗМІ виходять із заголовками і новинами про наближення блекауту, на що Укренерго бризкає отрутою і заявляє, що все під контролем, ми пильнуємо, тримайте свої рейтинги в порядку. І приймається рішення вмикати опалення. Що ми бачимо наступного дня? Імпорт електроенергії з Європи заплановано на рівні 7748 МВт годин. Це не 12 уже і навіть не 9. Люди вимкнули обігрівачі і, тремтячи від страху, встали в чергу на отримання рахунків за опалення. Проблему вирішено? Та не нашу з вами проблему, а проблему влади. Звичайно, вирішено. Тепло є, рахунки будуть аж через місяць, цілий місяць можна брехати далі. Хочу тільки зауважити, що експорт просів всього на 5 мегаватт. А це означає, що проблема повернеться з новою силою буквально через тиждень, коли сонця стане ще менше. І ще один смішний момент. Дані з експорту публікувало Укренерго, але після їхнього злісного поста про брехню ЗМІ, про блекаути, мені довелося шукати ці дані в інших джерелах. Укренерго образилося і нічого про це більше не пише. Мої ви бубочки. До речі, на ниві брехні умільців у плісняви більш ніж достатньо. Один депутат із доходом із 6 нулями навіть виступив на підтримку Вовиної тисячі, мовляв, вона нескінченно важлива для його мами і підставить міцну руку допомоги його мамі в смутні часи. Загалом ні сорому, ні совісті немає ні в кого з них. Таких заяв зараз пронеслися цілі зграї, не стану на них зупинятися детально.
Зауважу тільки, що наша так звана енергетична стабільність, якою так хизується Укренерго, залежить зараз від Європи і приватних СЕС. А приватні СЕС виробляють дедалі менше і менше, бо менше сонця, більше хмаринок, ефективність СЕС падає і значно підніметься тільки в березні, та тому, що підключення нових абонентів коштує від $1000 США, не враховуючи витрат на обладнання. А ви не знали? Ну так знаєте. Щоб вашу СЕС на даху вашого будинку під'єднали до загальної енергосистеми України з метою її стабілізувати хоча б у денний час, з вас візьмуть грошей за оформлення документів і попросять ще. Боротьба з блекаутами не передбачає перехід чиновників на їзду на велосипедах, ну що ви, як діти. А у нас на черзі наступний пункт плану – притиснути до нігтя неугодних. Тут у влади просто нескінченний важіль впливу зараз, провалена мобілізація. І ось уже мчать містами патрулі ТЦК, скручуючи в баранячий ріг кожного, хто не так глянув, не так відповів, не так дістав документи або просто викликав підозри товщиною свого гаманця. Адже його вміст можна і поділити, вірно? А можна поділити і просто на місці, ні? Уже патрульні копи стали по кілька разів на день зупиняти одні й ті самі автівки з молодими і не дуже водіями з метою перевірити, а чи не ховається цей водій від поділу його власності між патрульними? І якщо випадає джекпот, то це джекпот. Ні, круті тачки в Кончі-Заспі не зупиняють, звідти й пальнути можуть, кому потрібен цей ризик. У цей пункт про неугодних буде нечесно не включити висловлювання Сирського, з якого ми почали, але я хочу поставити запитання. Як ви думаєте, кого буде звинувачено у здачі Донбасу? Я навіть зроблю паузу, щоб не заважати вам сформулювати відповідь. Ви не вірите в те, що Донбас буде здано дочиста? Питання спірне, але нехай так. Переформулюємо його. Кого звинуватять у здачі? Назвемо це окремих частин Донбасу. Так не виглядає різко. Ну, от нехай і буде так. Але головне, кого зроблять крайнім? Партнерів, безумовно, це насамперед. Уже лунають голоси, що партнери поставили всього 10% від обіцяного. Самих воїнів, а як же без цього? Це вони, негідники, відійшли і не втримали. Командування? У точку. Верховний роздав мудрі накази, але хитроопі командири не змогли оцінити всю мудрість задумів, не змогли напружитися, як менеджери в офісі, недооцінили загрозу. Тут знову виникає проблемка. Сам то Сирський теж командування. І сам же недооцінив та інше. Тому потрібно зробити що? Що найголовніше то? І з чим не буде сперечатися ніхто, ні порохоботи, ні зеліки, ні партнери, взагалі ніхто. І що відведе удар 100%. Правильно. Процитую ще раз слова головкому. ЗСУ стримують один із найпотужніших наступів росіян від початку повномасштабної війни.
Усе, панове, розходимося, не кукурікаємо. Проблема настільки велика, що впоратися з нею не видається вирішуваним питанням. Але найголовніше – звинувачувати нікого, всі стараються, всі потужно стараються, але ж ви бачите, найпотужніший наступ. Що ж робити? Згадаймо про четвертий пункт. Хороша афіша здатна продати будь-який концерт. А на афіші прекрасне. На афіші тисяча. 1000 гривень, що за курсом дорівнює 24 доларам і не завжди покриває навіть вартість одного борщу. А ви порахуйте, скільки ви витрачаєте на борщ сьогодні, і не будете піднімати брівки. Ця тисяча рятівниця взагалі нікому нікуди не впиралася, але вона на афіші не головна, це просто цукерка. Найважливіше – боротьба або неутіка за порятунок країни. Тут підійдуть усі потужні засувки. Тут у нас і попередні домовленості з Дональдом. Звичайно, в разі його перемоги. Про що ви? Тут у нас і порівняння Верховного з Трампом же, і висновки. Вони обидва ненавидять Росію, обидва вельми непередбачувані, обидва трясуться за рейтинги, тож домовляться. Тут же зустрічі нашого з новим начальником НАТО прямо на ганку Банкової на другий день після його сходження на посаду. Тут же постійна бовтанина про корейців, які, якщо не вникати в суть, але поспостерігати частоту, вже заполонили і Курську область, і весь Донбас, а значить, партнерам треба терміново щось робити, прям терміново-терміново. Тут же, на цій же афіші, зустрічі Єрмака з приводу полонених у Монреалі, зустрічі та презентація формули миру спеціально для Трюдо. І тут же, але окремо. Про це варто окремий абзац сказати. На тижні в усі регіони України було розіслано офіційну методичку з Офісу з вимогою провести засідання, збори, зібрати учасників і висловити свою підтримку плану миру, який півтора шостий президент не презентував поки що тільки своїм акваріумним рибкам, і тільки тому, що акваріумних рибок у нього, здається, немає. Так от, згуртовані, в загальному пориві пристрасті до виконання формули президентського миру чиновники всіх мастей почали клястися у вірності, підтримувати всіма руками і всіляко сприяти і просувати. Мені цей рух сильно нагадав радянські часи, коли ми наздоганяли і переганяли. Але річ у тім, що аудиторії небритого цей момент чудово заходить. А молодь часто взагалі не розуміє, про що йдеться, піклуючись тільки про те, щоб ТЦК не загребли. Тож афіша виходить чудова, погодьтеся. І тут же у нас на афіші вигуки для іноземної аудиторії про найпотужніший наступ з вуст Сирського. Так. До речі, в цій же заяві вмістилося ще бажання офісу Сирського позбутися, переклавши на нього частину відповідальності, і бажання самого Сирського прикритися від майбутніх нападок, заздалегідь ніби заявляючи: а я до чого? Ви чули, що від мене вимагають і що постачають? Тут будь-хто не впорався, навіть Залужний.
І найважливіше, якщо все це не допоможе, якщо рейтинги і надалі сипатимуться так само, як фронт, у бій буде запущено дуже давню методичку – хворобу ватажка, спричинену тяжкістю ноші. Хвороба, слідом за цим дивовижне, ні, не одужання, але семижильна боротьба за країну людини, яка бореться з хворобою. Заклопотаність і рухливість будуть змінені стурбованістю станом здоров'я Верховного, діагнози, посмішки на камеру, вигуки «ні-ні, все нормально, я просто втомився, відпочивати ніколи, занадто багато державних справ, сім'ю не бачу місяцями». І ось у цей момент афіша буде завершена. Це буде чудова картина, і тому буде невелика пауза, протягом якої вони вирішуватимуть, так проводити в підсумку вибори у дії чи оголошувати повальну мобілізацію зі зниженням і підвищенням призовного віку і розширенням статевої орієнтації. І якщо ви думаєте, що нічого подібного у нас ніколи не станеться, то озирніться навколо і скажіть мені, ви думали, що кіло картоплі коштуватиме на гурті восени одразу після збору врожаю 35 гривень, а десяток яєць наблизиться за вартістю до сотні? А так то ага, ЗСУ стримують один із найпотужніших наступів росіян від початку повномасштабної війни. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!